Привіт, друзі! Презентуємо до вашої уваги рибу холодного копчення власного виробництва Кірган. Пропонуємо вам рибу холодного копчення лосось. Приїжджає він до нас з Норвегії. Значить, приїжджає в охолодженому стані, пересипаний льдом. Ми його одразу обробляємо, не залежується ніде. А потім робимо посол, сухий посол. Після цього він у нас знаходиться там определенне время в холодильниках. Після цього ми його достаємо і ну, моємо, вялимо. Вялимо до определенної консистенції, тобто він ось у нас виходить в розрізі, який гарний, бачите, ось сочний, дуже не пережарений, нічого, тобто все супер. Після цього ми його коптимо, коптимо, ось у нас є вільха, луска вільхи, ось це ми беремо на заводах, і вишня. Тут все натуральне, ніякої хімії, жидких димів, нічого ми цим не пользуємося. Після цього риба витримується на определенне время, там 2-3 доби на дозрівання, тобто вона набирає своїх властивостей, смаку свого. І після цього ми її пакуємо. От у нас упаковка така йде. Вот. Я напрямую до вашого столу. Смакуйте з Кірганом.